Вітаю, друзі! Зараз будемо розглядати монету із серії «Флора і фауна України». Монету, яка присвячена ковилі українській, своєрідному символу української степової флори, яку включено до Червоної книги України. Монету було введено Національним банком України в обіг 29 червня 2010 року. Виготовлена монета з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм. Тираж 35 тисяч примірників. Гурт у монети рифлений. Так, почнемо розгляд монети з аверсу. Такий ми бачимо аверсу монети. Він стандартний для монет серії «Флора і фауна». Так. Є якісь мікроцарапини. Значить, на аверсі монети в обрамленні вінка, утвореного із зображень окремих видів флори і фауни, розміщено малий державний герб України – тризуб та написи «Національний банк України», 2 гривні, рік карбування 2010 та логотип Монетного двору Національного банку України в самому низу. Ось так. Перейдемо до розгляду реверсу монети. Так. Ось такий монета має реверс. Зараз ми візьмемо нормальний Опаля, що це таке? Що то з фокусом проблеми? Так. Та що це таке? Що за мазафака? Значить, на реверсі монети зображено ковилу, півколом розміщено написи «Ковила українська» угорі та «Stipa ucrainica» унизу. Латиною назва. Ось така, друзі, <clears throat> травичка, яка символізує український степ і занесена до Червоної книги України. Зараз я вам покажу зображення, можливо, хтось не бачив, як вона виглядає. Зараз хвилиночку. Ось так в природі, друзі, виглядає ковила українська. Ось трохи схожа на монету. Да, звісно, видно. Таке собі щастя. Ну добре, друзі, дякую всім за увагу. Гарного колекціонування і нехай квітне український YouTube.